У Полтаві офіційно відкрили новий велосезон. Цього року в порівнянні з попереднім кількість учасників велопробігу зросла удвічі.
Мы это проводим уже второй год. Это второй полтавский велопробег. В прошлом году было 700, если я не ошибаюсь, 68 человек. В этом году уже зарегистрировалось 1500 человек. После подтверждения и проверки списков, я думаю, что будет не менее 2000 человек. И в следующем году мы ждем еще больше.
Серед учасників велопробігу переважно молодь. Полтавка Оксана каже, що кататися на велосипеді її привчила подруга.
Посадили ми самі себе, оця подруга мене посадила на велосипед, сказала: "Купляй, срочно, треба кататися, супер, класна погода, класне, вообще все класне". І вона посадила мене на велосипед. Вона стісняється, вона не хоче навіть дивитися в кадр.
Вчасно стартувати вдалося не усім. Полтавець Владислав пробив склом колесо перед стартом. Тепер займається ремонтом на швидкоруч. Говорить, вміє це з дитинства. Помните свой первый велик?
И такое трудно забыть. <laughs> Ну, это был китайский велосипед за 300 гривен, купленный на рынке. Поэтому его забыть сложно. Он тоже приносил много эмоций и впечатлений во время ремонтов.
На фініші всіх учасників акції чекали призи та подарунки. Велопробіг у Полтаві проводять другий рік поспіль. Сергій Коломієць та Ігор Зотов, Полтавські телевізійні новини.